Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні з'явилася інформація по остаточному списку танків з новорічних коробок 2024 року. Плюс до того вже є злиті, так скажем, фотографії. Точніше, це навіть скріншоти, буде правильно так сказати, із 3D-стилями, з 5 новими 3D-стилями. Зараз це все обговоримо, я покажу, звісно, ці всі скріни. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі, за вашу підтримку і за ваші коментарі, і за ваші лайки. І так, поїхали. От ви бачите зараз на своєму екрані новину. Вот остаточний список танків із лутбоксів новорічного наступу 2024 року. І в нас першою машинкою преміумної 9 рівня, яка вже 100% буде в коробочках, є Tiger-Maus. Tiger-Maus, якщо коротко його характеризувати, то це машина на кшталт того самого Мауса по бронюванню. І його основною фішкою є, звісно, живучість. Гармата також, в принципі, непогана, тому що наносить 530 разової шкоди базовим бронебійним снарядом і підкаліберним. От пробиває 246, у нас пробивають ББшки, 311 підкалібери, 920 у нас швидкість польоту снаряду. У нас ББшок, 1150 підкалібри летять, 670 аж підвищена шкода у нас на фугасах. Тобто машинка броньована, звісно, її будуть пробивати, наприклад, ті самі щоки, тому що вони 300 мм, але якщо голдою будуть стріляти, то будуть пробивати, особливо там кумулятосами, та й навіть підкалібрами буде вона пробиватися. Мобільності ніякої немає, 32 вперед, 16 назад, при питомій потужності 10 кінських сил. Тобто ви самі розумієте, це така монолітна така машина, дуже повільна, яка повинна танкувати, так скажемо. Як буде на практиці, звісно, це все побачимо. Ідемо далі. Наступною машинкою, яка в нас 100% буде в новорічному наступі, в коробочках буде об'єкт 752. Це ця машинка, яка ще була під питанням, там, чи будуть додавати, чи не будуть додавати. Це у нас СРСР, важкий танк, рівень 9 також, дев'ятка, преміумна, автомат заряджання на 3 снаряди. Давайте подивимося коротко на характеристики. Звісно, вони можуть трошечки змінитися, тому що це є те, що знайшов із теста. Інформацію, яку ви зараз бачите. У нас разова шкода 390 одиниць у цієї машинки на стандартних ББшках і на підкаліберах, при тому, що стандартні ББшки пробувають 240, а підкалібери 320. 862 у нас швидкість польоту стандартних ББшок, скажу чесно, не дуже добре. 1178 підкалібери, немає ніяких претензій. Фугаси 530 наносять шкоди, 68 пробивають, 862 також летять. Тобто швидкість польоту снаряду, що ББшного стандартного, що фугаса дуже низька. Мінус 8 плюс 12 майже у нас кути. Тобто вниз ще більш-менш нормально, 8 це нормально, а от задирається дуже погано тут гармата. Але тут фішка являється те, що у нас, от, наприклад, зазначено на цьому скріні 3-4 секунди перезаряджання магазину, от цього, так скажем.
3,2 секунди перезаряджання між пострілами. Ну, це майже 4 секунди, можна сказати, це такий невеличкий мінус навіть цього танка. І час зведення у нас 3-4 секунди. Тобто у нас стабілізація, так розумію, буде погана, час зведення буде поганий. Така машинка, знаєте, не дуже комфортна по гарматі, але з таким от магазином. 35 вперед, 12 назад, питома потужність 12,8. Ну, ви розумієте, також вона така повільна. По живучості у нас броня є, особливо в башті 330 мм, але є маленький лючок, воно його видно навіть з цього ракурсу. В НЛД, думаю, буде пробиватися, тому що 195 корпус, але деякі будуть площини пробиватися, тому що 9-10 рівні там гармати сильні. Значить, поїхали далі. Далі йде Type 63. Японія, важкий танк, 8 рівень, преміумний, автоматична гідропневматична підвіска, охолодження гармати. Ця машинка також класна, в принципі, я про неї говорив, не буду дуже довго розповідати. У неї Альфа 320 стала, її ж нерфанули цю машинку. Основна фішка — це броньована башта і хороші кути. Оце основні фішки. Вона буде непогана, але з низьким ДПМом, так скажемо. Далі у нас йде ПТшка 8 рівня, преміумна XM66F. Ця машиночка у нас чим унікальна, що в неї буде броньована рубка. Точніше, ця башточка, яка, по-моєму, на 30 градусів буде повертатися тільки, тобто неповний оборот буде, коротше, башточки оцієї. Але тим не менш, це вже краще, ніж просто. 400 у нас середня шкода на стандартних ББшках і підкаліберах, 232 ББшки, 276 у нас підкалібери пробивають. Це восьмий у нас рівень. І ще одна машинка, це GSOR 1010 FB. Ця машинка у мене є, дякую підписнику, ще раз повторюю, що мені подарував. Великобританія, рівень 8, СТ, преміум, механіка, колеса. Цю машинку я, в принципі, можу рекомендувати, я вже говорив, вона хороша. Так, у неї є мінуси, вона дуже погано там повертає, в неї абсолютно немає ніякої броні, у неї великі розміри, але є дуже багато плюсів. Наприклад, комфортні підкалібери і ББшки, на ній можна фармити, я на ній катаю, горя не знаю, нормальна машинка, звісно, треба приловчитися. І дуже хороша динаміка вперед-назад, тобто, якщо вам потрібно кудись від'їхати, знаєте, або вперед швиденько кудись поїхати, то вона незамінна, можна сказати. Дуже комфортна машинка з хорошою стабілізацією, з хорошою точністю і з хорошим часом зведення. Ну, у мене вона є, я ж вам свої відчуття розповідаю, навіть не дивлюся в характеристики, тому що хороша машинка. Якщо дивитися по характеристиках, от, наприклад, 360 разова шкода, 218 у нас ББшки стандартні пробувають, 252 підкалібри. Ну, все комфортно, я не бачу нічого тут такого поганого. 390 у нас огляд, також хороший, от питома потужність 23,7, нормально, 60 вперед, 30 назад. Ну, я не можу нічого поганого сказати. Оце є мінуси, які я назвав, а так нормальна машинка. І тепер можемо подивитися, от дивіться, Які в нас є 3D стилі? Нові в 2024 року, тому що там виходить 5 штук буде нових і 5 старих. От із нових 3D стилів це у нас перший 3D стиль Hot Rod на Panhard EBR 105. От дивіться, як він виглядає. От так він виглядає у вигляді якогось класичного автомобіля, звісно, на любителя. Тут я не можу нічого сказати. Абсолютно на любителя. Один є скрін. Далі у нас стиль 3D-шний на AE Phase 1, на фазу на першу. Називається Sky Sentinel. От так він виглядає, звісно, тільки з одного ракурсу. Але ми уявляємо вже, як він буде виглядати взагалі. Потім у нас стиль на артилерію 10 рівня. GV E100 Tier називається. Звісно, тут якась деталізація дуже погана, я зрозуміти повністю не можу всі елементи, але вже приблизно ми будемо уявляти, що нам очікувати. Я думаю, завтра, післязавтра з'явиться конкретна інформація. Потім той 3D-стиль, який був вже засвідчений, це на Кобру. От дивіться, як він виглядає. Оцей ніби 2D стиль, але є елементи 3D. Я так розумію, повинні ще й фари, я так думаю, світитися, а може й ні. От бачите, ланцюг такий от на башті, так як на шиї тут. Ну, такий брутальний стиль, можна сказати. Також на любителя. Я нічого такого тут, ну, дуже привабливого не бачу. І останній 3D стиль це в нас на Е75. Дуже популярна машина, вона в мене є, і в багатьох, я думаю, є. От так він буде виглядати з цього ракурсу. Ну, класичний такий німецький прикольний 3D стиль. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок новорічного наступу, тому що тут дуже така змішана інформація, якщо чесно, у мене й відчуття якісь змішані. От таке враження, що до нього майже не готувалися. От не знаю, якось ніби й пропозиції, ніби й техніка. Дивлюся на той самий гараж, от я розумію ваші такі як відчуття, що, блін, він не змінився. От могли дуже багато чого нового додати, а якось не додавали. І якісь такі дійсно змішані відчуття. Подивимося, як це все буде проходити на практиці. Але при цим нагадую вам, що не забувайте підписуватись, проставляти вподобайки і коментувати. Дякую вам велике. Сьогодні вже другий відос, тому що новина така, знаєте, термінова. Хочу вам поділитися цим всім і розповісти. Всім дякую ще раз. До побачення, до наступних відео. До речі, дехто з вас говорив, що от чому ти на таких цікавих моментах завершуєш там реплей. От дивіться, ось останній постріл. До побачення.